Павло Глазовий. Українське сало. Над безмежним океаном лайнер пролітав, а в салоні дід старенький сало уплітав. Пахне салом українським на весь літак. Підбігає стюардеса і говорить так: "Командир наш сало любит, он у нас хохол. Просит он кусочек сала принести на стол". Насторбучились у діда вуса, наче дріт. "Він не буде їсти сало, — відмовляє дід. Підбігає стюардеса через 5 хвилин. "А у нас любитель сала есть еще один". "А це ж хто?" — старий питає. "Наш второй пилот, он хохол и любит сало, щирий патріот". Дід серветкою утерся. "Дівко чи мадам? Він не буде їсти сало, повторяю вам". Стюардеса пильно в очі дивиться йому. "Як це так не буде їсти? Поясніть, чому?" Дід насупився сердито. "Поясню, мадам, той і цей не буде їсти, бо я їм і не дам. Українцям дав би сала, а хохлам не дам".